Антропологічні принципи філософії Фейєрбаха. Отже, Людвіг Фейєрбах після навчання в Гейдельберзі на теологічному факультеті та в Берліні на філософському факультеті став палким прихильником та одним із кращих учнів Гегеля. Деякий час він був викладачем філософських дисциплін, але після того, як виступив із критикою релігії у тисяча вісімсот тридцятому році, книжки «Думки про смерть та безсмертя», був змушений покинути викладацьку діяльність. У тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот шістдесятих роках Фейєрбах веде відлюдне життя в селі Брукберг, і в останні роки життя він проявляє цікавість до робітничого руху. У філософії Фейєрбах постав як новатор, новатор, досить суттєво відійшовши до основного русла думок своїх попередників. Докладно вивчавши філософію Гегеля, він побачив в ній логалізовану теологію. Замислившись над принципами панування релігії у суспільній думці, Фейєрбах дійшов до висновку про те, що релігія, перше, втілює віковічні людські мрії та ідеали, друге, змальовує досконалий світ, і третє, виконує функції компенсації людської непомітності, недосконалості та страждання. Звідси випливає висновок філософа: релігія постає як тотожний із сутністю людини погляд на сутність світу та людини. Але не людина підноситься над своїм поглядом, а погляд над нею, одухотворює та визначає її, панує над нею. Сутність і свідомість релігії вичерпується тим, що охоплює сутність людини, її свідомість та самосвідомість. У релігії немає власного особливого змісту. Якщо релігія є сутністю людини, якщо вона є свідченням людської необхідності, то за Фейєрбахом слід повернути людині всю повноту її життя, піднести, звеличити людину. А для того насамперед слід визначити за потрібні і необхідні всі прояви людини. Або, як каже Фейєрбах, усю її сутнісні сили чи властивості, якими є визначальні риси істинно людського в людині – роз-, розум, воля та серце. Досконала людина володіє силою мислення, силою волі та силою почуття. Тому слід повернутися обличчям до природи, у тому числі й передусім до природи людини. У чому полягає мій метод? У тому, що щоб через посередництво людини звести все надприродне до природи, та через посередництво природи все надлюдське звести до людини. Все через людину, і тому справжня філософія може бути лише антропологією. Фейєрбах вимагає від філософії повернення до реальної людини, до реалії людини, до її дійсних проявів. Мислить за Фейєрбахом не душа, не мозок, а людина. У палацах мислять інакше, ніж у хатинках. Якщо ж ми повертаємося до реальної людини, тоді істинною діалект... істинною діалектикою стає не монолог окремого мислителя із самим собою, це діалог між я та ти. На місце любові до Бога Фейєрбах закликає поставити любов до людини. Не місце віри в Бога, віру людини в саму себе. На думку Фейєрбаха, філософія любові здатна витіснити релігію як перекручену форму людського самоусвідомлення. Єдиним Богом для людини постає тільки і тільки людина, а людське спілкування з природою та собі подібним стає основним людським скарбом. Отже, можна констатувати, що Фейєрбах був чи не першим філософом, який помітив вичерпування ідейного потенціалу класичної філософії. Він зрозумів, що після того, як уся фі... європейська філософія, а з особливістю плідністю німецька класична філософія, високо піднесла духовну реальність і здобувала десь у височині кришталеві палаци чистої думки, після того, як це будівництво було у найважливіших рисах деталізоване і завершене, лишилося лише одне – повернути все це на землю до людини. Фейєрбах помітив і те, що кришталеві палаци не найкраще житло для реальної людини, а спробував запропонувати їй дещо інше. Слід сказати, що акцентування принципово діалогічної природи людини, ролі людського почуття, зокрема любові, знайшло зацікавлений відгук у багатьох мислителів дев'ятнадцятого та двадцятого століття.